Що не є брехнею, яка лунає все ж таки із вуст Пригожина, та це те, що його вагнерівці справді опиняються під загрозою оточення. Щонайменше йдеться про південні рубежі ось цієї клешні в районі Бахмуту, тому що напередодні були ось ці повідомлення про активні просування українських сил і контратаки. Я говорив про Кліщіївку, про успішну роботу третьої окремої штурмової бригади. Ну от навіть на карті Deep State ми можемо побачити, де саме відбулася ця атака. Андрій Білецький, один із лідерів колишнього Азову, нині третьої штурмової, він повідомив, що фактично вглиб оборони противника зайшли українські сили, змогли там зайняти позиції, вибили при цьому, фактично знищивши повністю дві роти сімдесят другої окремої мотострілецької бригади Російської Федерації, тої, на яку скаржився Пригожин, що вона, мовляв, покинула свої позиції. Ну і ця атака на півдні – це заслуга бійців другого батальйону, зокрема його третьої штурмової бригади Збройних сил України. Цей легендарний штурм, вони навіть нам показали на відео. Чому легендарний? Я далі продовжу цю тему, тому що він справді дуже сильно може змінити розстановку сил на Бахмутському фронті. Отже, ось цей штурм, який ми можемо бачити навіть в онлайн фактично режимі від першої особи з камери GoPro, розміщеної на шоломі одного із наших бійців.
Эмка, прикрываемся с левой стороны, обходим. Ты первый, пошел.
Це сам початок штурму, фактично, коли українські бійці е- з бронетранспортером заходять на позиції окопів російських сил.
Стрелец за ним!
Потім, бачите, праворуч є посадка. Ну, тут іде, звісно, стрілковий бій спочатку з витисненням росіян із шанців. Далі праворуч є посадка, яку згодом там і танк буде штурмувати, переїжджаючи окопи росіян.
Ебать, пидоры. Где они? Ждем всех остальных!
Отже, цей бій, він тривав впродовж минулих кількох, минулого, минулих кілька днів, і зараз ми лише пожинаємо плоди його результатів, скажімо так. Вдалося потиснути росіян доволі так суттєво із цих позицій, як озвучив наслідки цього бою офіційний телеграм-канал третьої штурмової бригади. Давайте виключу звук для того, щоб, ну, хоча атмосферу бою, звісно, краще відчувати зі звуком. Ви бачите, що її ведуть зустрічний вогонь по наших силах росіяни, але загальний результат цього бою – тринадцять окупантів двісті, двадцять п'ять окупантів триста, декілька складів із боєкомплектом ворога було знищено. Та найголовніше, захоплено також, до речі, у полон, як я сказав, російських кілька бійців сімдесят другої бригади, що поповнює наш обмінний фонд. Ну і знову ж таки, найголовніше, так це те, що завоювали позиції ось ці на південь від Бахмуту наші сили, а це, а це створює ризики. Зокрема, ви подивіться, наскільки це звужує ось тут кільце з можливістю оточення російських сил, що по ліву, ліву сторону, скажімо так, від цього е, прориву українських сил. Фактично в межах цієї зони можуть опинитися справді вагнери в оточенні. Пригожин напередодні кричав, він там матюкався в чергове, так, кричав, що йому не вистачає боєприпасів, але в основному він також кричав і на сімдесят другу бригаду російських сил, яка втратила тут позиції, втекла. До речі, раніше сімдесят друга бригада, як повідомляє Deep State, була помічена під Вугледаром, теж нічим героїчним там не відзначилася. Тут вона втратила ще більше позицій, ще більш загрозливу ситуацію створила. Мало того, що може відбутися оточення сил із котлом, який полюбляють навпаки росіяни, а тут зараз він може бути застосований щодо них. Так ще й інша ситуація виникає, що фактично це вирівнює лінію фронту, і уже ситуація із постачанням Бахмуту з Костянтинівки через Ступочки, Іванівське до Бахмуту стає абсолютно ще більш контрольованою і спокійнішою на користь Збройних сил України. Відповідно, ось та ситуація, яка склалася на півдні, вона дуже загрожує Вагнеру. На півночі також є контратаки наших військ, є успіхи, про які повідомляють наші бійці. Е, інтенсивні бої ведуться тут зараз в районі дороги е, біля Хромового. Є невелике просування вагнерів у місті, і це навіть помітно на карті Deep State. Тут ви бачите це невелике просування. Е, але насамперед по, по, пів, по півночі вдається утримувати росіян від цієї дороги і відганяти її внаслідок контратак. Е, у середині, у місті інтенсивні бої, як я завжди повідомляв, вони продовжуються по лінії вулиць Визволителів Донбасу та Чайковського в цій зоні. Тут є медичний коледж, і, до речі, якраз в межах медичного коледжу було знято, ну, скажімо так, через дорогу від медичного коледжу було знято відео наступне, яке я вам хочу продемонструвати, розвалене фактично ось цих вулиць, вулиці Чайковської, Визволителів Донбасу, яке опублікували наші бійці Збройних сил України, які боронять місто. Тобто видно, що якраз в цій зоні, в цій ділянці фронту ведуться інтенсивні бої, тому що на цьому відео геолокували відповідні дослідники, аналітики, що це розвалини якраз медичного коледжу. І ось тут зараз саме ця ділянка території цих вулиць і є лінією бойового зіткнення. Отже, повертаючись ще до ситуації в Бахмуті, я хочу е, процитувати командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського, який відповідальний за оборону Бахмуту. Так ось, що він сказав: проводимо ефективні контратаки. На окремих ділянках фронту ворог не зміг утримати натиск українських захисників і відступив на дистанцію до двох кілометрів. Це, власне, про південь насамперед. Йдеться там в районі Кліщіївки, про яке говорив і Андрій Білецький. Саме грамотне проведення оборонної операції виснажила підготовлені сили П В К «Вагнер» і змусила на певних напрямках замінити їх на гірше підготовлені підрозділи Регулярних військ Російської Федерації, які зазнали поразки і відійшли. Ну, це про сімдесят другу бригаду. І що цікаво, тут Сирський навіть сам визнає, що е, російські вагнерівці краще підготовлені, ніж кадрові е, російські війська. Це насправді дивовижно визнавати щодо другої так званої армії світу, що її кадрові військові гірші, ніж вагнерівці. Отже, що іще можна по Бахмуту розповісти? Про медколедж я вам вже сказав, що це зона активних бойових дій. А ось бійці дев'яносто третьої бригади показали відео, як російський танк Т дев'яносто М «Прорив», замість того, щоб прокататися гарнесенько по Червоній площі, вирішив, що йому чомусь потрібно заскочити до Бахмуту і знайти тут свій, свій фінальний час, так би мовити, тому що танк, який коштує чотири мільйони доларів, постраждав від українського дрону Мавіка, ну, китайського дрону, так, але в руках <clears throat> української армії, який коштує дві тисячі доларів. І от, власне, пояснення причини, чому російських проривів не було на Червоній площі. Тому що цей танк був знищений кількома днями раніше саме у розвалинах Бахмуту. Також фактично під Бахмутом в районі якраз Хромового, де тримає оборону дев'яносто друга бригада, окремі підрозділи її. Тут, власне, за ці, на цьому перехресті дороги життя, ось цієї посадки, де раніше бі-, вели бої бійці роти «Гонор» батальйону «Вовків да Вінчі», і це відео я вам показував у зведеннях по карті. Так ось тут зараз тримає оборону підрозділ дев'яносто другої бригади, і вони по факту показали історичну подію. Якраз вона дуже добре вписується у контексті того відчаю, який терплять росіяни під Бахмутом. Отже, увага на екран. Це відео демонструє, як російський вагнерівець просто кинув зброю і жестами просить дрон його не бомбити. Бачите, він показує, я не буду, все, я, я не, не, нічого не роблю, я беззбройний, я прошу вас мене тільки не вбивати. Трішки історії цієї унікальної події, події історичного масштабу, яка демонструє одну із історій. Отже, побачили це починання Вагнера, що він хоче здатися. Вирішили бійці дев'яносто другої бригади роти ударних безпілотників «Ахіллес» надіслати йому повідомлення, що він, аби він слідував за дроном, тому що тут два підрозділи дев'яносто другої бригади, код дев'ять два і «Ахіллес» взяли участь у цій операції із скиданням записки окупантові. Отже, спочатку один із так званих визволителів, який був поранений скидами дрона, він вирішив покінчити своє життя самогубством. Просто після одної, однієї з гранат, яка впала на нього, він кинув гранату собі під голову. Ну, розумієте, що відбулося. Це відео теж існує, але я його з зрозумілих причин не показую вам. Показую продовження цієї історії. А ось цей другий Вагнер, який спостерігав зі своєї нори за ситуацією, яка сталася із його, так би мовити, побратимом, хоча побратимом їх важко назвати, він вирішив, що краще у цьому, у цій безвиході м- здатися у полон Збройним силам України. Він побачив, що всі його товариші за кілька годин загинули у цих траншеях від ударів безпілотників коду дев'ять два, і ухвалив рішення здатися в полон дрону. Звісно, у нього є підстави боятися далі йти, тому що, ви бачите, тут він тільки що показував, мовляв, мене свої ж розстріляють, якщо я почну здаватися у полон. Але все ж таки вирішив ризикнути. Після скидання пакету з запискою про те, що слідує за дроном, він почав іти. Прочитав інструкції, пішов здаватися у полон. Його ж командири, побачивши зі свого дрона, що їхній солдат здається, спробували його знищити ударом артилерії. І також кулемет, який по ньому відпрацьовував, але тишком-нишком все ж таки оператори дронів дев'яносто другої бригади супроводили окупанта і передали його у руки, власне, дронарі передали у руки піхотинців третього батальйону дев'яносто другої бригади. Тепер ось цей російський Вагнер на ім'я Олександр, родом із Псковської області, перебуває у безпеці. Він, на відміну від тисяч інших вагнерів, не залишиться гнити на українській землі і навіть може бути обмінений на українських бійців. Що ж, йому пощастило більше, ніж іншим, тому що, вочевидь, полон в Україні – це для нього краще і більше шансів на виживання, аніж служба у російській армії. Проте це не лише єдина ось ця безвихідна ситуація, яка складалася із вагнерами за останні дні. Ті ж самі бійці підрозділу Код дев'ять два дев'яносто другої бригади, дронарі аеророзвідка, вони зафіксували, як теж після скидів гранат на позиції у траншеї, один інший вагнер, цей на цьому відео скинув, кинув під собі під, під голову гранату, і після чого його друг вирішив здаватися дрону, а інший просто собі прострелив в голову автоматом після скиду дрона. Ось рівень їхнього відчаю, але це насправді доблесна робота була проведена бійцями дев'яносто другої бригади, тому що вони показали альтернативу, і ця альтернатива у росіян є. Ось так здаватися навіть дронам. Це не соромно. Краще здатися, аніж згинути, застреливши себе або підкинувши собі гранату. Ну, насправді, це просто історичні кадри. І це ще раз підтвердження, що цей відчай у російських бійців, він просто в максималі, він зашкалює. Тим паче, що навіть же їхнє командування абсолютно не приховує того, що трупів є і дуже, і дуже багато. Втрати просто величезні. Подивіться, будь ласка, на повідомлення, яке було запощене на сайті «За рулем Кубань», де шукають срочний набор водителей рефрижератора. І подивіться, що саме йдеться про наращування рейсів рефрижератора в зону спеціальної воєнної операції. Цікаво. Не морозиво ж вони туди зібралися возити. Напевно, що забирати падших товаришів. Тому шансів, знову ж таки повторюю, вижити у росіян, які прийшли із мечем до України, дуже мало.
Радше за все, вони з мечем у десь в грудях цю землю в кращому випадку можуть покинути, в гіршому навіть не покинути, а в ній і залишитися. Ось така ситуація в нас під Бахмутом, під Хромовим і Кліщіївкою. Складається все на те, що зараз ми переходимо у наступальні дії, а росіяни, виснажені своїм зимовим величезним наступом, повністю там починають переходити в оборону і не надто успішно.